Ну і до головної, але, на жаль, трагічної новини дня. Сумна звістка про те, що не стало Любомира Гузара, стала відома за кілька хвилин до початку випуску ТСН. У нас було небагато часу, щоб підготувати цей матеріал і згадати, якою великою людиною був блаженніший, що значив для мільйонів українців Любомир Гузар і яку пам'ять він залишить по собі. Ось що ми встигли відшукати в наших архівах. Великій людині присвячується.
Людина – авторитет. Любов сотень тисяч українців до Гузара релігієзнавці називали феноменом. За різними соцдослідженнями йому довіряли не лише парафіяни Української греко-католицької церкви, до нього йшли за порадами, дослуховувалися, чекали на благословення.
Сердечне вам спасибі за те, що ви тут сьогодні разом зі мною дякуєте Богу.
Майдан, початок 2014 року. Гузар на сцені, і його слухає, затамувавши подих, багатотисячний натовп. На той час він вже як майже 3 роки відійшов від справ, але підтримував зміни і надихав українців на боротьбу.
Ясно нам усім тут зібраним, що Україна потребує великих змін. Мусимо випрацювати, вибороти самі.
Уже після Майдану і перед подіями на сході України він запросив знімальну групу ТСН до себе додому. Говорив про те, що політикам порадив би найтерплячіше домовлятися за столом переговорів. І що занесений меч завжди обертається проти агресора. Він вірив у силу українців та підтримку Бога.
Моя думка є, що той крик, який ми чуємо, що, знаєте, там певний хтось хоче, знаєте, відділюватися і так далі. Чомусь мені здається, що це є більше крику, як дійсності, що це робить хтось, хтось комусь підказує, хтось до чого заохочує, щоби створити враження.
Останні 10 років він майже нічого не бачив. При спілкуванні просив говорити голосніше. Але всі наближені до нього говорили, що Гузар розумів все, що відбувається, краще, аніж володарі стовідсоткового слуху і зору. І продовжував закликати усіх до миру та порозуміння. Ось останні його публічні виступи. 17 березня цього року він у парламенті на засіданні з нагоди сторіччя Української революції. А це 2 квітня у Патріаршому соборі Воскресіння Христового урочистої літургії відсвяткували 40 років священнослужіння блаженнішого Любомира. До пастви він звернувся такими словами.
Прохаю вас, моліться і працюйте.
Щоб наша церква розвивалася, жила і в той спосіб прославляла Бога і служила нашому народові.
Тетяна Фруктова, Оксана Муляр, ТСН 1+1.